О шостій ранку в місті пролунали вибухи. За кілька хвилин повітряні сили попередили про дві крилаті ракети, що йдуть на Кривий Ріг. У результаті удару готель у центрі міста зруйнований з першого до третього поверху. Пошкоджені багатоквартирні будинки. Більш ніж у тисячі квартирах вилетіли вікна та пошкоджені балкони. Вибиті шибки у чотирьох закладах освіти, палаці молоді, об'єктах бізнесу. Серія ранкових ворожих ударів налякала криворіжців. Костянтин на місці подій разом з батьком. Живуть неподалік.
В шесть утра а, был взрыв. А, я живу в муравейнике, то у меня с окна было видно, я, честно говоря, боялся, думал, по, ш- по школе попали. Но оказалось, в отель. У всех рядом здесь повыбивало окна. И у меня и кошка, и собака, и все в панике. Попрятались под кровать, поэтому всем было страшно.
В вашому будинку вікна цілі?
А да, сетки с окон повылетали.
Спали, звісно. Почули звук летящої ракети і тут взрыв.
Сина.
Сюди, думав, може, тут десь щось, що, може, допомога треба. Але без нас тут. Слава Богу, все буде хорошо.
Да? Будинок Рими поруч з епіцентром вибуху. На момент прильоту жінка щойно вийшла на роботу, але довелося повернутися.
Вылетело, да, окна, спальни, кухни. К сожалению, что мы дома не были. Муж только дома был, а в туалетной ванне. Ну, испугалась сильно.
Жінка каже, дуже хвилювалася за стан чоловіка. На щастя, з ним усе добре, а вона прийшла до штабу допомоги. За вже традиційним алгоритмом працюють усі рятувальні, медичні, комунальні служби. На місці події голова Ради оборони Олександр Вілкул спілкується з мешканцями та представниками служб.
Ракетне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж двадцять багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі сто третьої школи. Значить, плівка, О С Б, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста. Ви знаєте, місто надає гроші, щоб вставити собі вікна, там балкони та інше. Слава Богу, всі живі. На зараз п'ятеро постраждалих, в тому числі дитина десять років, але все живі. Також Багатьом людям надана психологічна допомога. Працюють і рятувальники, і комунальні всі служби, і медичні всі служби. Працюємо.
Тимчасово був припинений рух трамваїв у центрі міста. Масштаби ушкоджень значні. Пізніше стало відомо про ще одного постраждалого внаслідок ранкового ворожого ракетного удару. п'ятдесятивосьмирічну жінку госпіталізували з переломом. У лікарні перебувають троє постраждалих, одна з яких – дівчинка десяти років. За уточненою інформацією, пошкоджень зазнали п'ятдесят сім житлових будинків. Проводяться поквартирні та побудинкові обходи з визначення суми збитків у кожному випадку для подальшого надання матеріальної допомоги з міського бюджету. Триває робота з ліквідації наслідків удару. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.